Вітаю! Хто такі половці? Половці – це кочові племена тюркського та скіфсько-сарматського походження. До них належать такі племена, як кипчаки, кімаки, кумани, які у XI столітті опанували українське Причорномор'я, витіснивши печенігів, хозарів та ясів. Перебували у тісних воєнно-політичних зв'язках із Руссю та іншими середньовічними державами. Назва половці є таким екзонімом, так називали їх русичі як представників дикого поля, себто степу або ж через такий блідо-жовтий колір полів степової зони половці. Як повідомляють історичні джерела, приблизно у 744 році кипчаки осіли в степу Казахстану, в долині річки Іртиш, між двома великими торгово-політичними центрами – Волзькою Болгарією та Балансагуном. Їх сусідами стає інше плем'я тюркського походження – кімаки, відомо також під назвою кумани. І згодом під тиском монгольського племені китаїв кімаки трохи просунулись і об'єднались із кипчаками, утворивши кипчацько-кіманський каганат. Походження самоназви половців кипчаки досі не ясне. Історики здебільшого виводять її зі скіфо-сарматського кип, що означає рудий, білявий, і чак, скіф, або сак. І справді, якщо уважно проаналізувати антропологічні риси нащадків куманів, то вирізняється певна європеїдна зовнішність із тюркським або монголоїдними домішками. Власне, це є наслідком асиміляції європейських скіфо-сарматів із тюркськими і монголоїдними племенами Азії. Найхарактернішою ознакою куманів є їх русявість або легка рудавість. Половці дуже любили здійснювати набіги на Русь, не даючи спокою київським князям. Вони, подібно іншим кочівникам, спустошували землі, захоплювали худобу, майно, збирали полонених. Свої набіги степовики здійснювали швидко і неочікувано. Власне, у 1061 році так був повністю розорений Переяславль, Історія закарбована прізвиська найвідоміших половецьких ханів: Ясінь, Боняк, Коб'як, Кітан, Шарукан, Тугоркаян. Цей образ дійшов навіть до українського фольклору, де відомий як Боняк Шолудливий, тобто нащадний хижацький. На його базі постали міфи про Кощія. Також здійснили половці ряд грабіжницьких нападів на Русь протягом 1094-1107 років. Відомий своєю активною допомогою Візантії в битві при Лавіноніні у 1091 році. Можливо, варто теж і зазначити також одним із важливих в історії і в давньоруських літописах також відомі представники половецьких родів під ім'ям Токсобичі, Бурчевичі. Вони утворювали цілі об'єднання, з яких найсильнішими і найграндіознішими були Придніпровське і Донське на річці Сіверницький Донецьк. Дінець, перепрошую. На чолі Сіверодонецького об'єднання стояв рід відомого хана Шарукана. До цього роду належали такі хани, як Отрок і Серчан. На початку 13 століття серед голів причорноморських половців помітно були такі, скажімо, на той час такі Юрій. Так. Руські князі намагалися відповідати військовим походам на половців, зокрема Володимир Мономах та Роман Мстиславович. Серед них були і невдалі походи, як от похід Ігоря, описаний у Слову о полку Ігоревім. Закінчився все тим, що половчани змогли зруйнувати місто Римів. Князь Ігор зумів втекти з полону і повернувся додому. У полоні залишився його син, який повернувся пізніше. Цю літописну легенду про розлуку з батьківщиною тільки дещо в іншому ракурсі взяв за основу український поет Микола Вороний у поемі «Євшан Зілля». Він розповідає про половецького хлопчика, сина хана, який опинився в руському полоні та з часом звик до чужини. Внаслідок тривалого співжиття русів і половців почали з'являтися русько-половецькі шлюби. Святослав одружив сина Олега, родоначальника Олеговичів, з дочкою хана Шарукана. Також варто усвідомити, що половецькі княжі, одружуючись і переселяючись на Русь, брали з собою і родичів та прислуг, які пізніше там осідали. Князі, бояри, дружинники теж були не виключенням та одружувались із половчанками.
За половецьких князів виходили заміж і руські князі, князівни. І історики це пояснюють такими двома факторами. Перший – це робилось для того, щоб злагодити конфлікти з боку половців, змушуючи і зменшуючи таким самим кількість набігів. Ну, а другий – це те, що половецький світ не був для русичів чимось надто чужим і далеким. У житлах давньоруських племен полян і древлян і половецьких текла кров скіфів, сарматів, вони були подібним за менталітетом, характером. Можливо, в цьому теж була якась певна така спільність. Цікаво, що у кипчаків, як спадок від сарматів, ще зберіглися таке явище, як амазонки, жінки-воїни. Про них навіть збереглися згадки у давньоруському фольклорі – жінки-воїни, поляниці. Половчанки займали достатньо високе становище у суспільстві та брали участь у військових набігах на рівні з чоловіками. Половецькі племена в Україні залишили по собі так звані половецькі баби, такі культові антропоморфітні кам'яні статуї, встановлювались переважно в степу, на вершинах курганів або пагорбів, символізували предків. Власне, саме слово «бавн» походить від тюркського балбан, що означає пращур або дід-батько. Ось така коротенька історія про половців та який вони мали вплив на Русь.